Доброго дня, друзі! Вітаю вас в черговому модулі навчання від ВУМ Онлайн з використання публічних реєстрів України. Мене звати Ілля Рибаков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Як зазначив Артем в попередньому модулі, реєстр судових рішень в більшості випадків не дає можливості встановити особу сторону по справі і зробити пошук по ній. Але портал судової гілки влади України не дає можливість встановити частину осіб і, що важливо, робити пошук за прізвищем, ім'ям та по батькові особи. Для цього потрібно перейти на портал судової влади court крапка gov крапка ua, відкрити вкладку «Справи» і натиснути «Стан розгляду справ». На цій сторінці ви можете робити пошук безпосередньо за номером справи або номером провадження, якщо вони у вас вже є. Наприклад, якщо вам цікаво встановити сторону по справі, яку ви знайшли в реєстрі судових рішень. Для цього вводимо номер у відповідне поле, ставимо пташку, що ви не є робот, і тиснемо на кнопку «Пошук». Як ви бачите, система дає вам інформацію про те, в якому суді розглядається справа, який суддя чи склад колегії буде її розглядати, коротка суть справи і коли будуть засідання. І що найцікавіше, сторони по справі не сховані за абстрактними особа один та особа два. Крім того, ви маєте можливість пошуку безпосередньо за прізвищем, ім'ям та по батькові сторін по справі. За традицією, візьмемо всім добре нам відому особу Порошенка Петра Олексійовича. Знову підтверджуємо, що ми не є робот, і тиснемо пошук. Перед нами з'являється стан розгляду всіх справ, в яких стороною по справі були особи з відповідним прізвищем, ім'ям та по батькові. Чому я роблю на цьому наголос? Система не знає, якого Порошенка Петра Олексійовича ви шукаєте, і дасть вам інформацію про всі справи осіб з таким прізвищем, ім'ям та по батькові в країні. Але відокремити цікаві для нас рішення ми можемо, обравши відповідний суд, в якому розглядається цікава для нас справа, чи за контекстом самих рішень. Для цього не потрібно робити окремий пошук в реєстрі судових рішень. Достатньо натиснути на відповідну справу і там обрати судові рішення. Система автоматично перенаправить вас до вже сформованої виборки судових рішень. Крім того, тут ви можете завантажити звіт про авторозподіл, який дозволяє дізнатися про те, як обирався суддя чи формувалась колегія. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних модулях від ВУМ Онлайн.